Сьогодні ми з ютуб-продюсером та спікером Максимом розберемо його презентацію для публічних виступів. Зазвичай у презентаціях для публічних виступів люди роблять такі помилки: нечитабельні тексти, перевантажені слайди і недоречні ілюстрації. Про це та багато іншого поговоримо. Отже, дивись, у тебе зараз іде вступ, там, де ти знайомишся, потім твої послуги, потім про що ви дізнаєтесь сьогодні, бонус, ну, залучення, що поробили відмітки, твоя історія, як ти потрапив в YouTube, далі фішки YouTube, чому саме він, кейси, поради і висновок до побачення. Якщо це зобразити графіком, як це відбувається за увагою глядача, то ми бачимо, знайомство – це такий нуль, вони нейтрально до тебе ставляться і ще придивляються. Потім ось ці послуги, які ти одразу вшиваєш, вони ще відштовхують, тому що твоя експертність ще не розкрита. Злет на, на гору, що ви дізнаєтеся, о, користь і бонус. Далі історія. Історії взагалі дуже класно працюють під час виступів, але в тебе аж одинадцять слайдів.
Я їх дуже швидко проклацую. Тобто це прям ось отут, ось оце, ось ось це, ось ось це.
Все, тоді нормально. В чому зараз я вбачаю проблему? В тому, що у тебе є три блоки. Ну окей, історію ми прибираємо, тому що вона недовга, вона буде на нулі. А, є те, що опускається нижче нуля. Я б тобі радила трошки переінакшити цей графік, щоб ми жодного разу не спускалися нижче нуля. А для холодної аудиторії я пропоную експеримент відійти від твоєї історії становлення, просто ми кажемо, хто ти, даємо одразу можливість, що ви дізнаєтеся, і конкретизуємо, який бонус. Можливо, ти говориш голосом, але якщо і на екрані буде написано там умовно безкоштовний чек-лист там про старт у Ютубі, це буде працювати краще. Що думаєш про це?
Я просто лінива жопа, і я на кожну виступ здаю, щоб слайд не змінювати.
Помічаєш, що від одного бонуса до іншого змінюється тенденція зацікавленості?
Ось це, напевно, одна з моїх проблем. Я сам вчу в Ютубі відслідковувати конверсії, а <laughs> тут я не відслідковую конверсії ніякі, я просто даю бонус. Грубо кажучи, знаєш, ну всі його дають. Коротше, в мене нема ось виступа воронки пробудованої. Я бачу, що всі дають якийсь бонус, я його <laughs> даю. Тобто в мене цієї воронки конкретної нема. Я так підозрюю, треба, наприклад, зняти спеціальне продаюче відео закрите і, наприклад, на нього давати, щоб воно, по-перше, збирало конверсії, по-друге, ще й продавало.
Да, було б круто. І тоді б у тебе чіткі були м- відслідковування, що взагалі відбувається і куди варто зсувати акцент. У тебе є фішки Ютуба. Вони взагалі будуються на запереченнях. Типу там, мені треба багато часу, у Ютубі часу не треба. Тому я б тобі радила перед цими фішками дати інтерактив, типу запитати, чи, чи взагалі стартували, і якщо ні, то чому. І тоді в людини буде відчуття, що от вона сказала, і ти зараз якраз про це, про це й говориш. Тому що якщо інтерактиву не буде, то людина може навіть не задуматися. А так вона точно для себе хоча б зрозуміє, а чому я ще це не зробив.
Дивись, в мене інтерактив є, але він не такий. Це прикольна ідея. В мене є просто інтерактив. Я на самому початку, типу, підійміть руки, в кого є успішний YouTube канал, потім підійміть руки, в кого є просто YouTube канал, потім підійміть руки, хто хоче YouTube канал, а потім я кажу, я бачу, що не всі підняли руки, підійміть руки ті, в кого є руки. Але можна було б, напевно, на початку ось цей інтерактив залишити, а десь потім, да, запитати, хто вже, з якими проблемами, да, або які міфи ви знаєте про YouTube, чому ви не заходите в YouTube, да, от щось з цієї сторони.
Да, дивись, у тебе перший інтерактив, він більше на гумор, на те, щоб, ну, взагалі, да, рух, там підняти руку, це одразу людина включається. А другий інтерактив – це вже більш такий глибокий, на подумати, на сказати. Не кожен буде брати там мікрофон і щось казати, але включитися вже не фізично, а саме в тему. Ось він, він допоможе, цей другий інтерактив. Переходимо до власних кейсів, які підтверджують е, фішки Ютуба. Бачиш, графік пішов вниз, тому що все, все одно людям не цікаво е, про чийсь успіх, їм цікавіше про себе. Але в даному випадку ми говоримо про фішки, це підтверджуємо і одразу йдемо знову до користі, до порад. Коли нижче нуля ми опускатися не будемо, так, будуть оці падіння, ну ми без них нікуди не дінемося, тому що десь людям цікавіше, десь вони трошки відпочивають. Але в будь-якому випадку ми постійно тримаємо аудиторію на плаву. А скажи, будь ласка, чому фіолетовий колір?
А, просто.
Просто. А я подивилася твої фотки з виступів, зазвичай ти виступаєш в чорному. Це так?
Да, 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 я в чорному.
А як ти дивишся на ідею, якщо додати в твій образ якийсь акцент, якусь деталь фіолетового кольору, щоб ти е, був в гармонії з презою?
Кроссовки з фіолетовою п'яткою.
Да. Ти, я бачила, ти виступав у світлих черевиках, у тебе був повністю темний лук і світлі черевики. Е, ну це, по суті, акцент. Тільки замінити кросовки з фіолетовою п'яткою і все. І це працюватиме в якому плані? Більш підготовленим ти виглядатимеш. У тебе ж і канал в фіолетових тонах. І тоді в тебе буде така комплексна історія з одним кольором, з однією асоціацією.
Угу.
Третє таке загальне. Скажи, будь ласка, чому ти так сильно любиш капс?
Просто я обкладинки на YouTube роблю, ти знаєш.
Угу.
А там, там умовно, три слова, і я їх капсом пишу, просто щоб читабельніше було.
Я тобі скажу, що використовувати капслок – це дуже часта помилка у моїх клієнтів. Тому, коли вони приходять до мене на редизайн презентації, перше, про що ми говоримо, це що капслок варто прибрати скрізь, де більше п'яти слів у реченні. Чому? Тому що нашому мозкові так простіше читати. Мої клієнти це вже перевірили на власному досвіді. Коли ми видаляємо непотрібний капслок, їхні презентації працюють набагато краще. Титульний слайд. Одразу в тебе йде ку ар-код на інсту. Коли людина ще не отримала жодної користі, коли вона ще бачить просто спікера, вона навряд чи одразу піде в інсту.
Я б тобі радила просто зробити велич, величезні літери, типу як запит, гарячий запит для аудиторії, і ну, підпис, хто ти є. Але від інсти поки що відмовитися, а потім вже на неї, до речі, в тебе по центру буде про бонус, залишайте відмітки. Ось там люди вже і підуть за твоїм ніком.
Мгм.
Це просто цей слайд був до того, як в мене з'явився слайд про бонуси. І я його залишав, грубо кажучи, для того, щоб люди... Ну просто я, коли людина виходить виступати, я майже завжди одразу шукаю її в інстаграмі. Але в мене, да, в мене доволі швидко бонусний цей слайд, тому можна тільки його залишити.
Наступний слайд. Дуже багато спікерів чомусь люблять в заголовок виносити «хто я». Хоча логічніше було б виносити одразу своє ім'я.
Мгм, мгм.
От. І другий момент, у тебе багато цифр, я б тобі їх радила робити акцентними.
Це, це до, до тебе я тому і звернув, бачив такі гарненькі слайдики, і, і мені такі захотілося.
Скажу тобі по секрету, акцентні цифри – це мій улюблений прийом. Коли я роблю на замовлення комерційні пропозиції, презентації для виступу тощо, я дуже часто його використовую. По-перше, це підкреслює, що у вас тут йдеться про факти. По-друге, цифри, особливо великі цифри, зазвичай переконують і продають швидше. І по-третє, це просто привабливо, професійно виглядає краще, ніж просто полотно тексту. А послуги – це все ж таки наприкінці, коли ти вже класно розкриєшся як експерт.
Да.
Тут багато сумнівів ще є на цьому етапі. Ось цей слайд дуже важливий, тому що людина має розуміти, в що вона інвестує зараз сорок хвилин чи більше. Єдине, що тут більше дизайн штучки, додати відступи, тому що в тебе є тут місце, і так воно буде зчитуватися краще.
Мгм.
І ще один момент, третій, четвертий пункт звучить ніби, знаєш, якось не дуже живо. А я б тобі радила переписати, типу, ну, в питання, тому що у тебе перші два – це теж питання. Ага, а, і тут поїхали по графіках, трошки прокачаю тебе. А, у тебе зараз отакий вихідний варіант. Я б тобі радила, по-перше, підсвітити саме YouTube,
Мгм. Мгм.
а, і друге, зробити висновок в заголовку, тому що зараз в тебе йде, типу, тема заголовку, а так ти зробиш висновок, який має винести людина.
Мгм.
Коротше, треба за людей висновки писати прямо на слайді.
Да, обов'язково. Це найчастіша проблема, з якою я стикаюся, коли працюю з клієнтами. Дуже багато людей люблять робити саме такий заголовок тема. Ми одразу переписуємо заголовки з інформативних в висновки. І це працює набагато краще, тому що споживач не витрачає час на те, щоб вивчити контент. Він у заголовку одразу бачить важливу думку, важливий висновок, який він має запам'ятати. І за цю штуку клієнти дуже часто мені дякують. Вони кажуть, що ай, а ми навіть про це не подумали, а так же зчитуються набагато краще. Просто такий дизайнерський лайфхак: ніколи на одному кольорі білий і чорний однаково контрастним не буде. І якщо ти використовуєш білий, то, скоріше за все, чорний буде нечитабельний. А коли не видно, звідки джерело статистики, виникають питання, а можливо, він це сам вигадав.
От, і я б тобі радила зробити акцент на цифри, знову ж таки. Тут варто або ділити контент, або скорочувати. Ось дивись, в тебе йде два, дві частини слайду, і з обох боків крупний великий текст, який, ну, по суті, однаково важливий, якщо дивитися візуально. А я б тобі радила давати спершу, типу, перше занурення в контент, а, і навіть додавати ще й візуальну метафору. Занурення, там, ниряти, значить дайвер. От. І далі можна, наприклад, давати знову розмову з аудиторією. Ти, в тебе написано, що ви, скоріш за все, пам'ятаєте, ну, твоє припущення стосовно глядачів. Ти можеш не робити припущення, а запитати в них. І ось це соціальне підтвердження буде грати тобі на руку. А от, далі так само йдемо по цих блоках, де в тебе два тексти. Я б тобі радила, ну, одну думку видавати по центру.
Типу, знаєш, як ці оці слайди були, які пополам? Це була, типу, думка і транскрипція цієї думки. Думка і транскрипція цієї думки.
Тоді варто робити ось це великим, а це, по-перше, без капсу і не таким жирним. Ці мені слайди дуже сподобалися. Єдине, що я б тобі порадила їх теж поділити і підсвітити е, ті моменти, на які ти хочеш, щоб люди звернули увагу. Що відео старе, а перегляди капають. Тому що м- чи буде хтось вдивлятися в скриншот, я не впевнена.
Оце слайд, який перекочував в мене через всі презентації і не випав. А відео досі працюють. Тобто відео вже працює не три роки, а п'ять років. Це вже ще крутіше виглядає.
А скажи, будь ласка, отут приклади ютуб-каналів. Що це за приклади ютуб-каналів?
І тут канали або які запускав, або які в мене брали консультації.
А яка мета взагалі цих каналів? Ти хочеш підкреслити експертність чи щось показати?
Це я просто хочу привести приклади, як по-різному можна використовувати YouTube. Там мобільний додаток, вони хочуть скачування. Другий – це там крипто-ком'юніті, вони хочуть людей в своє ком'юніті.
А, і я б тобі радила тоді тут написати, типу, ну, в тебе, по суті, цей блок для закриття заперечення, що а в мене ось такий бізнес або такі цілі, які точно в Ютубі мені не допоможуть. А тут можеш написати, типу, Ютуб працює для всіх, умовно. І тоді з цією думкою той самий скептик, який, типу, та ні, ну Ютуб точно не для мене, він вже вийде з, як мінімум з зерном сумніву, а тому що воно було на весь екран і деякий час повисіла от саме ця теза.
Окей. Угу. Прикольно, типу YouTube підходить всім, да?
Угу.
Для всіх ніж.
Далі йдуть секрети. Я б тобі радила додати нумерацію, тому що, ну, от я бачила, в тебе був виступ, коли тобі редизайнили цю презу, і там тобі додавали вгорі порада один, порада два і напівпрозорою цифрою робили збоку. А навіщо це треба? Це просто людина не втрачає суть, що ага, ми все ще йдемо по порадах, і це там була третя, п'ята. І момент, дивись, десь в тебе йде вирівнювання за лівим боком, а десь, по, так, це тут теж за лівим, ось, по центру. І краще зроби вирівнювання скрізь, наприклад, за лівим боком і просто змінюєш справа картинка, зліва картинка, і так і дублю, змінюєш, поки в тебе не дійдуть до кінця поради.
Чи правильно, що я зробив, от що картинка то справа, то зліва, а не постійно з однієї?
Да, тому що коли людина бігло дивиться, вона розуміє, що точно щось змінилося. Якщо в тебе буде постійно з одного боку текст, з іншого картинка, ну, наче щось було схоже, не схоже. Можеш ти просто втратити свого глядача там десь на другому, третьому слайді, тому що йому буде здаватися, що це все ще одна інформація. А, так, стосовно воронки, а, я б тобі її радила подати у вигляді реально воронки. Це такий слайд в тебе для фотографування, я так розумію, типу як ідеї.
Так.
Я б тобі радила просто прибрати капс, прибрати жирність і зробити більші відступи.
Угу.
І тоді людям буде це приємніше зберігати. А, і зробити темний колір, щоб не було все фіолетове.
Ну,
Взагалі, от дуже класно працюють такі чек-листи, якісь переліки. По-перше, люди це будуть фотити, по-друге, вони будуть обов'язково це репостити. От, і останнє, тут все класно. О, от тут ідеальне місце для продажу твоїх послуг. Я б тобі радила не дякую за увагу, а якийсь заклик до дії. Або зустрінемось в інстаграмі, або там підписуйтеся, або там зверніться до мене, якщо... Як взагалі враження, які думки? З чим погоджуюся, з чим ні?
Та, в принципі, майже з усім погоджуюсь, от тільки той кусок про дитинство, я такий, я, я його буду захищати. <laughs> Але загалом погоджуюсь щодо компоновки. Дивись, в мене перші версії презентації було набагато більше графіків і цифр. Зараз мені чомусь, от ми з тобою продивились, ніби їх мало. Що ти з цього приводу скажеш?
А про що були ще цифри і графіки?
У мене були цифри графіки, які, грубо кажучи, підтверджують, що YouTube – це основне джерело інформації, якісь там дослідження, кількість переглядів чи щось таке. Зараз кажу, мені знов кажеться, що воно нафіг не треба.
Ти можеш зробити один, наприклад, такий збірний слайд величезний з різними джерелами, типу, ось просто подивіться, яка кількість досліджень підтверджує, що типу, там YouTube – це важливо. А можеш просто накидати скріншотів. Робиш скріншот з конкретних досліджень і накидаєш, можеш, щоб вони навіть перекривали одне одне, просто показати, що ось, ось, така є, ось такий є масив даних. Якщо ви теж хочете експертний розбір вашої презентації, то напишіть мені в інстаграм.